Сьогодні 7 січня, і нарешті мені прийшла посилочка від Святого Миколайчика, таємного Святого Миколайчика. Будемо розпечатувати, розкривати. І прийшов лист від моєї подруги з донькою з Банської Штявниці. Прямо.
Всім привіт! З вами Марина Осіпова, ви на каналі В'язальна Майстерня, і це моє перше відео в цьому році, де я хочу з вами поділитися подарунком від Таємного Миколайчика, який прямував з Чеської Республіки до мене в Словаччину. Я не встигла отримати завчасно, і посилочка чекала мене 2 тижні. Вже по поверненню з України я розпаковую разом з вами. Організаторкою гри була Яночка з каналу Joanna knit, тож я дякую і Яні, і Ані, яка надіслала цей неймовірно цікавий подарунок. Тож прямуємо і дивимося, що ж там всередині.
Я вже розкрила. Oh my God! <laughs> Так, це означає, що мені треба поступово розкривати спочатку цифру 1, <laughs> потім знайти цифру 2, 3, 4, 5, 6, 7. Боже, Аня. <laughs> Так, Марині від Святого Миколая. <laughs> Перший лист. Боже, ну я сама розкрию, потім все, поділюся з вами. Боже, це так приємно, тому що ця посилка мене чекала 2 тижні, поки я була в Україні. Вона тут мене чекала. Дякую. Так, я ще не розкрила ці конвертики, але розкрила лист. Подивіться, що малеча мені написала Merry Christmas. Це дівчинка Малвінка її звати. Ой, подивіться. І тут вона словацька написала, що бажає мені щастя, здоров'я і щоб закінчилася війна на Україні. І не забула привітати мою донечку Олю. Боже, це так приємно, дякую. Такі у нас друзі. Ну що, <laughs> приступаємо далі до розпаковки цих цікавих конвертиків, подаруночків. Боже, я знаю, що там. Там 100% пряжа для тапок, яких я хочу зваляти. Мені прям, ну, побачимо. Я так думаю.
Так, ну що, перший конвертик. Відкриваємо. О, що там у нас? Ну, тут листівка з привітаннями, так? Merry Christmas and Happy New Year. Так, ну це є. Боже. Так, ладно. Привіт, Маринко. Ти була чемною дівчинкою, і тому я виконую деякі твої бажання. Щось на згадку про Чехію. А де перше? <laughs> Це друге.
Так це перше.
А, це перше. Ага, це буде другий конвертик. Третє. Щось з шишибриками, щось на згадку про дім. Четверте, п'яте, щось для затишку, щось для валяння, то, що я хотіла. І сьоме, щось для натхнення. А перше – це побажання. Бажаю тобі в новому році міцного здоров'я, радості, любові, добра. Нехай тебе оточують лише хороші люди, здійснюються мрії, вистачає завжди на все часу. Сподіваюсь на зустріч в наступному, це вже з цього року. Цілую, обіймаю, твій святий Миколайчик, дякую. Це мій святий Миколайчик по імені Анічка. Так, ну що, так, будемо так дивитися. Щось на згадку про Чехію. Друге, ось. Боже, це так мило.
Це магнітик.
Так, магнітику, я думаю. Боже, такий конверт здоровий. Блін, я ж такі збираю.
Вау.
Звідки Аня не знала? Я потім покажу Чехії, якраз я її шукала.
А в тебе якраз не було Чехії.
Блін, Аня, дякую.
Тільки дорого Родригом ти тримаєш.
Чого? Ось так вона має бути.
Ні, в неї червоний. Ні? Ой, ой.
Ні, ось так все правильно. Третє в нас, що там третє? Щось з шишибриками. Шишибриками. Так, якась пряжа з шишибриками. Вау! Тут аж два моточка. Ту-рю-рю. Хто там що хоче? Клас.
Мгм.
Можеш приблизити, показати. Так, відкладаю. Третє в нас. Так, ну це значок, це пінчик, це взагалі топчик, то, що й треба. Пряжа, супер.
Викладай.
Що з шишибриками. Четверте, щось на згадку про дім. Ага, ось так викладають. Що в нас там? Згадка про дім, четверте. Ще якийсь смаколик, 100%. Скумбрію ми сьогодні купили в магазині «Затока». О! <laughs> Боже, яка милота, боже, як класно. Дякую.
О, тут інші. Так, клас. П'яте. Я вже тут читаю і розпаковую. Щось для затишку. Свічка. Боже, winter air. Боже, зимове повітря. Понюхай. Клас. Боже, як класно. Дякую. Шосте у нас для валяння. Так, це я хотіла тапки зв'язати. Що з цього? Шишибрики. Шишибрики. Ось. Багатокольорові будуть у мене тапки. Так, і сьоме для натхнення. <laughs> Оце буде в мене натхнення з вставками. Клас. Покажи мені. Дякую дуже. <laughs> Дякую. Так що в мене ось такий Миколайчик цього року. Ой, Боже, так приємно.